Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому зв'язку. Денисе, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Давайте поговоримо про ось результати цього врожаю, наскільки вони очікувані і чого нам чекати з цінами. Що буде з цінами на, наприклад, на борошно чи на крупи, на гречку?
Якщо ми говоримо про ранню стадію збирання, тобто ранні зернові, то результат є, в принципі, минулорічним, не гірше минулого року. Скажімо так, відстають там в межах двох-трьох відсотків, це невеликі похибки, а враховуючи в умовах, які ми проводимо збиральні кампанії, адже в цьому сезоні була дуже велика посуха, яка вплинула більшою мірою на пізні зернові культури. Тому по пшениці ми сьогодні говоримо фактичний показник минулого року в межах двадцяти двох мільйонів тонн, що є досить таким серйозним показником для забезпечення продовольчої безпеки, а також спрямованості на експортні ринки, тому що в умовах війни експорт української продукції є надзвичайно важливий, це ті кошти, які ми заробляємо самостійно. На цей сезон попередньо очікується експорт в межах шістнадцяти мільйонів тонн. Гірша ситуація із соняшником, соєю, кукурудзою, тому що пік цвітіння цих культур припав на пік цих е, великих шалених е, погодних гарячих умов, тобто температура на ґрунті сягала подекуди більше шістдесяти градусів, і відповідно ми будемо констатувати втрати. Вже сьогодні це більше п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Якщо говорити в межах цифр, то втрати по кукурудзі можуть сягати більше восьми-дев'яти мільйонів тонн. І, відповідно, це буде негативно відображатись на господарській діяльності товаровиробників. Ніяким чином це не впливає на продовольчу безпеку всередині країни, тому що навіть в умовах таких нестабільних, скажімо так, нестабільних умов природних, все ж таки ми зберемо більше сімдесяти мільйонів тонн зернових, чого фактично буде в три рази більше від норми споживання всередині країни. Що до цін, то на ціни на продукти харчування більшою мірою впливає не врожай, а інші фактори, які пов'язані з інфляцією, які пов'язані з е, співвідношенням гривні до долара. І найбільш важливим фактором, який сьогодні формує цінову позицію на полицях магазинів, це присутність електроенергії, але з ударами по нашій системі і додаткове використання джерел генерації, вони здорожують собівартість виробництва, і це, звичайно, впливатиме, впливало і буде, на жаль, найближчий час впливати на ту структуру цін, які ми будемо бачити в магазинах.
Стосовно сої, пане Денисе, просто я там не сильно аналізую ринок, не рахую, де там хто що сіять, але їдеш, от, наприклад, по Київщині, дуже багато площ засіяно саме соєю. І е, дивлячись на неї, ну, робиш висновок, що, що вона вижила в це спекотне літо і урожай буде також нормальний. Це така культура, яка, в принципі, ну, достатньо популярна серед українських, особливо малих фермерських господарств.
Вона, скажімо так, популярна в цьому сезоні, збільшилися її посіви, тому що, враховуючи, що кілька років ціни на зернову групу вони були значно меншими і не були рентабельними для того, щоб вести господарську діяльність, багато хто дійсно збільшив посіви того ж самого ріпаку, сої, але, на жаль, а вона також постраждала і в період цієї посухи, і яка продовжується ця посуха, тому що насправді ті опади, які випали, цього недостатньо для того, щоб забезпечити, скажімо так, підживлення рослин і щоб вони дали кращий врожай. Але тим не менше, за оцінками і нашими аналітиками, і міжнародними, в принципі, врожайність по сої буде непоганою, що дає можливість, знову ж таки, формувати певну економіку для товаровиробників і готуватися до, скажімо так, підготовки, здійснення нормальної кампанії по посіву озимих культур. Але в цілому, якщо ми дивимося, то в умовах, які склалися, в цьому сезоні багато хто буде переорієнтовуватися навіть з олійних культур на більш витриваліші озимі культури, такі як пшениця, ячмінь, тому що в умовах глобального потепління за останні десять років температура повітря в Україні була найвищою, то відповідно це дуже сильно вплинуло на рослини, і багато хто не хоче тепер через це, ну скажімо так, ставити під питання свою економіку і будуть сіяти традиційні стійкі до а, сухих погодних умов культури.
Це стосується тільки озимини чи такі самі плани і на весну?
Ні, це більше міру стосується озимини, тому що ярі культури більше міру страждають.
А по, чи є розуміння, які будуть зміни по посіву ярих культур навесні з огляду на цей врожай? Тобто, який висновок зроблять, от забагато чогось посіяли, треба менше, чи ціни впали, треба більше?
Ну, давайте наперед не будемо ворожити, казала колись Ліна Костенко, тому зараз ми в процесі посіву озимих культур.
Ріпак озимий, до речі, є повідомлення, почалися посіви у, по вісімнадцяти областях. Фактично кампанія вже розпочалася.
Кампанія йде дуже активно, тому що в цьому етапі фактично у нас не було обмеження. Зібрали ранню зернову групу, почали збирати пізню олійну зернову групу, тому що опадів не вистачало, і щоб це те, що я вже уточнював, культури не продовжували горіти на полях, фактично приступили до їхнього збирання. Тому на сьогоднішній день, скажімо так, посів відбувається в важких умовах, або подекуди від, скажімо так, від ста відсотків умов опадів в деяких регіонах випало шістнадцять-двадцять відсотків, і цього дуже недостатньо. Тому, скажімо так, посівна озимих, в тому числі ріпаку, проходить в дуже складних умовах, сухий ґрунт, і це дуже впливатиме теж на показники врожайності в майбутньому.
Ну, виходить, тільки зібрали ось культури, відразу сіять уже озимі культури. А коли ж кінець сезону у фермерів?
Кінець сезону важке питання. Ну, в основному це взимку.
На Різдво.
Взимку. В грудні ще можуть збирати кукурудзу, знаєте, кажуть, хорошого господаря кукурудза до кінця грудня стоїть, такий жарт аграрний є. Але в цілому, ну так, це зимовий період, там січень, але вже в кінці січня починають готуватися до нового посіву ярих культур, тому що в лютому вже активно закуповуються всі необхідні елементи, а в умовах, знову ж таки, температурних режимів південь України вже в середині лютого може виходити на підживлення озимих культур і готуватися до посіву ярих культур.
Ну, але ви не хочете говорити про плани, але ж аграрна сфера – це та сфера, яка не пробачає затримок. І якщо ти вчасно щось не зробив, то вже потім пізно думати про посів, прогавив день і все. Треба робити все вчасно. То про плани чому не говорите на весну?
Наперед не потрібно забігати.
Добре, пане Денисе, ще одне запитання стосовно можливостей цієї інфраструктури елеваторної, можливостей зберігання. Ми розуміємо, що існують і перехідні запаси, і чи достатньо в нас зараз цих площ? Чи все-таки все, що збирається, треба максимально швидко відповідно продавати?
Ні, не потрібно продавати максимально швидко, і тенденції такі говорять про те, що з проблемами і в світі з посухою ціна на зернові буде зростати, і хто має можливості зберігати, вони це роблять. На сьогоднішній день проблема більше стоїть на, скажімо так, прифронтових територіях, де окупованої частини України, тому що там дійсно ворог і свого часу і знищив, і продовжує ударами знищувати аграрну інфраструктуру. І в цих умовах дійсно ми говоримо про надання можливості зберігання для товаровиробників, а саме в частині там Херсонщини, Харківщини, Чернігівщини, Сумщини, де йдуть постійні атаки по господарствах. І фактично можемо констатувати, що така проблема може бути вирішена за рахунок полімерних рукавів. Вона себе виправдала в двадцять другому році, і зараз на неї активно також починають користуватися товаровиробники. Окрім того, в сьогоднішніх умовах надається певна підтримка для, скажімо так, зон бойових, активних бойових дій, де товаровиробники можуть отримати підтримку на один гектар у вигляді сум в гривнях, там тисяча, дві тисячі гривень.
Денисе? Денисе, дякуємо. Денисе, дякуємо вам.